Шельвіка Володимир, гравець команди «Ерідон». Ну, що хочеться сказати, сьогоднішньою грою дуже задоволений. Е, Вся команда віддалася, хочу окремо подякувати Гудовому Андрію, який завжди підтримує мене і, з- і всій команді. Е, Дуже важливо було сьогодні набрати три очка, тому що ми е, стартували не дуже добре. Е, Тим більше так календар склався, що для нас було дві гри з такою командою, з якою можна і потрібно очки набрати, і ми це зробили. Е, Дуже радий, задоволений грою. Приємно те, що хлопці віддаються грі, вбивається навіть коли рахунок вже дозволяє дещо розслабитися, все рівно є боротьба за кожен м'яч. І це тільки надихає і хочеться все більше і більше здобувати перемоги для нашої команди.
Вболівальники тебе назвали одним з кращих гравців першого кола. Як до цього поставився, задоволений?
Не буду приховувати, задоволений, звичайно, такі е, моменти приємні, заради таких хочеться грати, е, готуватися до кожних ігор. Звичайно, е, бувають і складні моменти, але такі, е, такі моменти вони завжди приємні. Як дрібниці, але приємні. Тому дякую усім, хто голосував за мене.